Доброго дня! Сьогодні вашій увазі хочемо представити майновий комплекс. На даному відео ви можете побачити об`єкт нерухомості з різних аспектів та оцінити величину території. Звертаю вашу увагу на те, що майновий комплекс складається з одинадцяти будівель, а також нежитлової будівлі, будівлі столярного цеху. Також у власність передається три земельні ділянки, на яких даний об`єкт розташований. Звертаю вашу увагу на те, що поряд з об`єктом нерухомості наявна залізнична колія. Крім того, наголошу на важливих деталях. Об`єкт нерухомості знаходиться за адресою Рівненська область, Здолбунівський район, місто Здолбунів, вулиця Шевченка, один. Площа території, на якій розташований об`єкт нерухомості, складає десять тисяч квадратних метрів. Вартість даного об'єкта становить півтора мільйона доларів. Якщо вас зацікавив даний об`єкт нерухомості або ви хочете уточнити деталі, телефонуйте за номером телефону або пишіть нам на електронну скриньку.